Так, отже, я вже зробила один край. Ось з лівої сторони, на виворіт, бачите, як воно виходить? Воно гарно тут тримає тепер і поротися не буде. І з другої сторони. Буквально ще кілька хочу тут сказати таких нюансів. По-перше, обов'язково гарно зафіксовуємо ниточку. Тобто, коли ви дійшли до краю, ви собі тут, тут можна всередину заколоти, щоб зовні тут не було нічого видно, а тут зафіксувати, кілька разів зробити такі. Ось. І спокійно відрізати ниточку. І вона собі там всередині сховається. Прошу, ножнички, в мене ножнички зламались, мушу зараз піти купити, щоб робити мережку. Добре, дуже ще важливий елемент, нам потрібно витягнути ось тут нитку, ту, що якою ми підгинали, але треба витягати дуже акуратно, не, не рвати. Чому? Тому що ми, коли пришивали тими прутиками, ми могли зачепити ту нашу ниточку, і щоб не було якогось, що витягнулася зараз лишня нитка або щось непотрібне, то ми досить так, не спішачи, акуратно пробуємо тягнути ту ниточку. Бачите, вона в мене не йде. Тобто я десь тут щось зашила. І стараємося це робити з, з, з виворотньої, на виворотню сторону, і тут деколи, можливо, треба підрізати нитку, щоб вона нам не наробила шкоди. Ось тут десь в мене якраз той момент є, що вона затягнулася. І все, і ми так акуратно витягаємо ниточку по цілій довжині. Так, я вам казала не рвати, а сама рву. Добре. Ось тут в мене десь зафіксувалось. Тобто з одного і з другого, бачите, вона отут в мене, наприклад, за, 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 зачепилася. Так. Тому трошки маємо таку кропітку роботу, але це треба зробити. Якщо вона не дуже хоче йти, то ліпше її відрізати. Ну, для цієї справи краще менші ножнички, але, як я кажу, в мене, на жаль, тільки що зламалися мої нормальні ножниці, і я мушу тепер такими коняками працювати. Добре, і по всій довжині ми то закінчуємо. І наступне, я в цьому ж відео я буду показувати, як ми будемо ось тут робити мережечку, ту маленьку. Чому в цьому? Тому що фактично ми тим самим методом прутиком будемо тут проходити з одного і з другого боку, і тому дуже подібний буде в нас така сама подібна робота, тому я думаю, що цього буде достатньо зафіксувати в цьому нашому третьому уроці, щоб ми зробили, і вже воно буде зовсім інакший вигляд мати. Так, змережила я вже з одного і з другого боку.
Ниточку випорола, так як ми говорили. Тепер ми будемо тут робити мережечку. Чому я вирішила в цьому третьому відео це зробити? Тому що ми будемо фактично робити те саме, що ми вчилися підгинати. Точно тобто тим самим методом. І ми маємо отримати ось таке. Я вже зробила одну сторону. Ось у нас буде, бачите, яка різниця. Наскільки та мережечка так гарно прикрасить нам наш рушничок. Добре, значить, яким чином ми будемо працювати? Знову ж таки, я беру нитку тоненьку, в одну ниточку буду робити, для того, щоб вона ніжно виглядало. І в першу чергу мережка полягає в тому, що ми повинні витягнути ниточки, а потім з ними робити певні маніпуляції. Для того, щоб витягнути ниточку, перше потрібно зафіксувати краї. Я вже з одного боку зробила, зараз зроблю з другого боку, для того, щоб потім ниточки ті не поролися. Тобто, тут я зробила, зараз зроблю з другого боку. Спочатку фіксую нитку, пропихаємо, у нас там маємо багато місця, тобто спокійно працюємо, зафіксовую. Потім, якщо якийсь хвостик лишиться, це можна буде відрізати. Ось, і я просто зачіпаю кожну, кожну ниточку. Що я роблю? Я ось тут раз, два, три, чотири ниточки. Раз, два, три, чотири. Я їх перетягую, тобто фіксую. І я це роблю в кожному, в кожному рядочку, не пропускаю жодного рядка. Звичайно, можливо, було простіше би робити це, коли тут ми ще не загнули, але потім, коли будемо підрізати, там є така загроза, що ниточки можуть повитягатися, коли ви будете тут проходити. Ну, по крайній мірі, як на мене, ви собі потім будете самі вирішувати, як вам краще, коли вже наб'єте руку. Але я вважаю, що в даному випадку краще було спочатку обігнути, підігнути, так як ми зробили, а тепер просто кожну ниточку зачепити. В кожну, кожен рядочок входжу і просто перетягую їх, переплітаю. Добре, це я дороблю, вже дороблю, не буду зупиняти відео, щоб ви все ж таки побачили. Нічого складного немає, єдине, тут повинна бути уважність. Мережка взагалі потребує просто уважності, щоб витягнути ту нитку, яку потрібно, бо деколи путаєш, витягаєш не ту, потім приходиться маніпулювати трошки. І, тобто, по-перше, уважність має бути, коли витягати нитку, а по-друге, має бути уважність, коли ми будемо відрізати. Отже, що я тепер роблю? Дивіться, я ось тут чотири ниточки залишаю, і з того боку чотири залишаю. Витягаю, ось тут буде в мене шість ниток. Тому що всього в мене тут лишали чотирнадцять ниточок. Отже, я рахую собі один, два, три, чотири. чотири ниточки я пропустила. І тепер маю відрізати шість. Я, щоб не помилитися, то я з того боку зроблю. Раз, два, три, чотири. Ножнички можна брати такі, можна брати манікюрні, тобто, але вони мають мати гострі кінчики. І дуже треба вважати для того, щоб от не порізати ось цю нитку, яку ми тільки що проти. Тобто ми маємо відрізати трошечки, ось тут такі трошки зубчики лишаться, але під час прання потім вони сховаються, їх взагалі не буде. Отже, я відрізала шість ниточок і тепер акуратно мені потрібно їх всіх повитягати. Раз, два, три, чотири я залишаю і витягаю. От. Раз, два, три. Поки що три візьму, потім будемо. Звичайно, що найважче першу витягати. У мене матеріал дуже, то є льон, він так, нитка така, що легко дуже рветься, і тому досить важко витягати, але якщо не спішити, можна спокійно все це зробити. Тобто я витягаю аж повністю по прямій, аж сюди до другої сторони. Цю нитку, потім наступну, наступна вже піде легше, потім ще слідуючу. І так всі шість ниточок мені потрібно витягнути. Робимо це акуратно, не спішачи, і витягаємо. Так, отже, я витягнула повністю нитку від одного краю до другого, шість ниточок. І тепер я починаю робити точно те саме, що я робила збоку, тобто проходжу методом прутика, так званий. Тобто я зафіксувала нитку і тепер собі рахую. Раз, два, три, чотири ниточки захватила, повертаюся назад і виходжу тут знизу. Тобто от, раз, два, три, чотири. Тут вже рахувати легше, тому що тут в мене є краєчок. Так, знову чотири ниточки захватила, зачепила. Знову чотири нитки, вертаюся назад Кіт, як завжди, прибіг знову. Так, далі чотири. І таким чином я йду по чотири аж до самого краю. Що стосується, не завжди можна повністю розрахувати, щоб вийшло по чотири нитки. Звичайно, що є люди, які, можливо, це все рахують, кожну ниточку, мені шкода часу на то. Отже, якщо коли ми доходимо до краю, і в нас там, наприклад, лишається, наприклад, якщо дві ниточки, то закінчуємо двома ниточками. Якщо три, закінчуємо три ниточки, це не страшно. Що буде трошки, воно в загальному потім не буде замітно. Це помітно, поки що, поки ми вишиваємо, то замітно. А потім загальна картина буде, що це буде не видно. Тим більше, що в другій стороні ми будемо йти трошки в шахматному порядку, я покажу як. Отже, я ось таким методом, таким, як ви загинали боки нашого рушника, точно таким самим способом я тут проходжу і зачіпаю нитку, фіксую її. Я взяла в одну ниточку, щоб не було замітно тих патичків, хоча я думаю, що можна би було і в дві, тоді вона би мала свою якусь теж красоту. Ну, це вже хто кому що подобається, це вже індивідуально ви собі можете підбирати. Отже, я так йду до самого краю. Так, з одного боку я вже повністю пройшла, бачите, і в мене тут під кінець вийшло п'ять ниточок. Я зробила їх п'ять. Затягнула одним тим, трошки буде ширше, але це не буде помітно потім. Що ми назад робимо? Знову ж таки робимо тим самим методом, але зачіпаємо не так, як тут є, а звідси беремо дві штучки і дві штучки я беру звідси, і так ми будемо зачіпати. Тобто тут я, наприклад, три зроблю просто з трьома. А тепер беру дві з того боку і дві тут ниточки. Ну, спочатку трошки буде складно, потім воно піде скоріше. Вертаюсь назад і виходжу тут знизу. Тобто роблю все те саме, тільки зачіпаю теж чотири нитки, але дві з одного боку, а дві з другої штуки. Можна на пяльцях, можна без п'ялиць. Мені просто на пяльцях краще вам показувати, тому що фактично мережку я не завжди роблю на пяльцях, але це вже така справа, справа, кому що подобається. Отже, тобто так, так само робимо, як ми робили, як ми робили цей згин збоку, так само, як ми тут йшли в одну сторону, тільки єдине, що ми просто йдемо, можна сказати, так, в шахматному порядку.
Так, зараз треба вважати, щоб нитка не загудзувалася. Ось, і таким методом я йду до самого кінця. І, як бачите, ми отримуємо те, що, про що я говорила. Ось така буде мережечка в нас. Це один з найпростіших таких методів мережки. Всі мережки полягають в тому, щоб зафіксувати край, витягнути нитки і потім з ними робити якісь маніпуляції. Це є один з найпростіших. Ниточки, якщо ви витягнете, наприклад, тільки дві чи три, то буде дуже тоненький, так само гарний такий зигзаг маленький. Тут більш таки більше вийшов. Чим більше ниток витягаєте, тим він виходить довший. Ну, тобто, це вже собі ви можете робити на майбутнє в інших місцях. Таким чином ми доходимо до кінця і на цьому завершуємо наше третє заняття. В четвертому ми вже будемо робити велику мережку. Так, тому всім гарної праці і до наступного заняття.